Розділ 23. Давидові доповіли, що филистимці вчинили облогу навколо Кеїля і грабують зібраний врожай. Тому Давид звернувся до Господа із запитанням: чи можу я виступити й перемогти отих филистимців? І Господь відповів Давидові: йди, ти розіб'єш филистимців і врятуєш Кеїль. Але люди Давида заперечували: якщо нам вже тут, в Юдеї, страшно, а що буде, коли ми підемо в Кеїль проти війська филистимців? Тоді Давид ще раз запитав у Господа, і Господь йому відповів: вставай і вирушай на Кеїль, і я віддам филистимців у твої руки. Отже, Давид виступив разом зі своїми людьми на Кеїль і воював проти филистимців. Він захопив їхню худобу і, завдавши їм нещадної поразки, Давид визволив мешканців Кеїля. Так сталося, що коли Авіятар, син Ахімелеха, утікав до Давида в Кеїль, він прихопив із собою ефод. Коли ж Саулові повідомили, що Давид увійшов у Кеїль, то Саул сказав: віддав його Бог у мої руки, адже він сам себе замкнув, увійшовши до міста, де брами мають засуви. І Саул мобілізував усіх чоловіків на війну, аби вчинити облогу Кеїля і упіймати Давида, а також людей, що з ним. Довідавшись, що Саул готує проти нього лихо, Давид звелів священнику Авіятару, аби той приніс ефод. Потім Давид щиро заволав у молитві: Господи, Боже Ізраїлю, твій слуга достеменно дізнався, що Саул має намір учинити облогу Кеїля, аби через мене зруйнувати ціле місто. Отже скажи, чи видадуть мене мешканці Кеїля в його руки? Чи справді прибуде Саул, як стало відомо твоєму слузі? Господи, Боже Ізраїлю, відкрий це твоєму слузі. А Господь відповів: він дійсно прийде. Тоді Давид запитав: чи видадуть мешканці Кеїля мене і моїх людей Саулу? І Господь відповів: видадуть. Тоді Давид разом зі своїми воїнами, близько 600 чоловік, зібрались і залишили Кеїль, ховаючись, де прийдеться. Коли повідомили Саулові, що Давид залишив Кеїль, то він відмінив свій похід. Давид же певний час перебував у пустелі в недоступних печерах, потім у нагірній місцевості пустелі Зіф. Хоча Саул щодня шукав його, проте Бог не віддавав Давида в його руки. Якось Давид дізнався, що Саул знову чигає на його життя. Тоді Давид якраз знаходився в пустелі неподалік міста Зіф у лісі, у Хореші. Йонатан, син Саула, вирішив відвідати Давида в лісі. Він укріпив його дух у надії на Бога, сказавши йому: не бійся, адже рука мого батька Саула не досягне тебе. Ти будеш царем над Ізраїлем, а я буду другим після тебе. Мій батько Саул також знає про це.
Вони ще раз обидва уклали, поновили заповіт перед Господом, тож Давид залишився у лісі, у Хореші, а Йонатан повернувся до свого дому. Тим часом мешканці міста Зіф, зіфійці, прийшли до Саула в Гіву з донесенням. Давид ховається неподалік нас, в неприступних руїнах, у лісі, на узгір'ї Хахілі, що південніше Єшімона. Тому приходь, царю, коли лише побажаєш, а вже нашою справою буде видати його в руки царя. І Саул відповів: нехай Господь благословить вас за ваше співчуття до мене. Тож ідіть і точно розвідайте, розізнайте і роздивіться ті місця, де він ходить, хто його там бачив, тому що мені сказали, що він дуже хитрий. Тож роздивіться й довідайтесь про всі його криївки, де він ховається, і коли все взнаєте, повертайтесь до мене, і я піду з вами. А якщо він є у тій місцевості, я знайду його, у якій би області Юдеї він не знаходився. Вони вирушили і пішли в Зіф раніше за Саула. Що ж до Давида, то він разом зі своїми людьми перебував у пустелі Маон в Араві, південніше Єшімона. Отже, Саул зі своїми воїнами пішов на пошуки Давида. Коли Давидові про це сказали, він спустився до скелі, що знаходиться в пустелі Маон. Щойно Саул про це дізнався, він вирушив за Давидом у погоню в пустелю Маон. Тож Саул йшов з одного боку гори, а Давид зі своїми людьми з протилежного боку гори. І от коли Давид з поспіхом пробував утікати від Саула, а Саул зі своїми людьми старався оточити Давида та його людей, аби їх захопити, до Саула прибув вісник зі словами: «Якомога швидше повертайся, адже филистимці вторглись у наш край». Тому Саул припинив переслідування Давида і поспішив назустріч филистимцям, тому те місце має назву Скеля поділу, села Гамахлекот.